Пропонується проект рішення, розданий проект рішення, так, Тетяна Тихонівна?
Так.
Е, Проект рішення е, стосовно е, затвердження м, першого е, та інших заступників е, міського голови з питань е, діяльності виконавчих органів міської ради. Пропоную на розгляд е, комісії е, слідуючі кандидатури. Першим заступником міського голови Якова Тараса Володимировича, заступником міського голови е, Григоренко Сергія Анатолійовича, заступником міського голови Гончарука Богдана Олександровича, заступником міського голови Моклицю Юрія Володимировича, заступником міського голови, керуючим справами виконкому Вербич Юрія Григоровича. Е, Яковлев Тарас Володимирович, е, напрямок е, житлово-комунальне господарство, м, муніципальна поліція, містобудування, архітектура, зем- земель, управління земельні ресурси, архбудконтроль, департамент економічної політики, ну, тобто все, що стосується е, економічної політики, інвестицій, е, управління міжнародного співробітництва і е, капітальне будівництво. Гончарук Богдан Олександрович, культура, охорона здоров'я, освіта, зв'язки з громадськістю. Мається на увазі відділ зв'язків з громадськістю, це робота з громадською організацією і організація усіх е, заходів у місті. Григоренко Сергій Анатолійович, департамент соціальної політики, тобто соціальна політика, м, управління майном міської комунальної власності, туризм і промоція міста, е, розвиток підприємництва і реклама, транспорт і зв'язок. Моквиця Юрій Васильович. Володимирович, перепрошую. Е, Служба у справах дітей, комітет по фізичній культурі, тобто фізична культура, спорт, м, охорона праці, екологія, е, надзвичайні ситуації і цивільний захист. Вербич Юрій Григорович, безпосереднє керівництво у міській раді, загальний відділ, відділ кадрової роботи та нагород, архівний відділ, відділ ведення держреєстру, відділ обліку звітності, господарсько-технічний відділ, відділ програмного забезпечення, юридичний відділ, центр надання адміністративних послуг, оргвідділ.